Я режисер, оператор БПЛА. Mavic – розвідник. Розвідка, орієнтований на розвідку, знаходження, виявлення цілей, коригування, рідше скиди і мінування. Да, війна дуже, дуже активно змінюється. Кожні десь, ну, така тенденція, кожні 2 місяці з'являється якесь нове впровадження, як з нашого боку, так і з боку ворога, і ми один в одного вчимося. І з'являється щось нове, ми цим користуємось там тиждень. Наступний тиждень вже вся лінія фронту це використовує, або це відкидається і забувається, або без цього вже ніхто не працює. Це одночасний процес. Тобто щось ми робимо швидше, але щось, якщо з'являється нове через буквально в той самий день, це з'являється в телеграмах. Люди на колінки збираються, там, розуміють, як це все складено. Це те, що я бачу з нашого боку. І я бачу із тими дронами, які до нас прилітають, що ворог робить те саме. Тому якби немає вже такого, от, як уявлення війни, от як в книжках читали, да, що от є лабораторії, і у тих є така зброя, у тих така. Зараз воно все максимально доступно. Зараз більш важливий ресурс, який ти можеш дістати, щоб зібрати ту зброю, яка тобі потрібна. Ну, я можу сказати, вона стала набагато менш безпечнішою за цей час. По-перше, тому що пілотів стало набагато більше. Пілот – це завжди пріоритетна ціль. І якби змінилась роль піхоти і позиція піхоти. Да? Тобто піхота до сих пір, вона на себе бере найбільший удар, і вона є якби першим таким фронтом, який збирає весь вогонь. А ну, пілотом, тому відносно пілотом бути трошки безпечніше, але зараз більше воюють, як мені здається, вже пілоти, аніж ну, немає такої, як лінії оборони, да? Тобто є точкові позиції, немає такого, що піхота сидить отак на лінії і стримує це все. То ворог може просунутись і зайти одразу на позицію пілота. Це там на 1, 2, 3, 7 кілометрів.
Ну, якби це дуже відносно. Ну, прямо на нашу позицію ні, слава Богу. Але вони підходили на сусідні позиції, тобто вони об'їжджали повністю всі позиції піхотні, які перед нами стояли, і вони зайшли на сусідню позицію. Ну, якби ми тоді не готові були реагувати, вступати в бій, але я розумію, що теж треба продумувати позиції пілотів, щоб вони могли бути і бойовою одиницею. А взагалі Mavic – це дуже простий дрон. Тобто там не треба особливих навичок навчання для того, щоб на ньому літати. Мені показали, як він працює. Я 2 години політав на полігоні і потім вже вийшов на позицію і працював. Ну, якби ще на позиції додаткове навчання було 2 дні. І на третій день я вже лишився ще з одним недосвідченим пілотом на позиції, і ми вже знімали і відбивали штурм. Але є багато нюансів, тобто до того, щоб я міг самостійно якісно виконувати роботу, пройшов ще десь місяць. Взагалі, на мою думку, підготовка пілота до виходу на позицію, пілота Мавіка, має бути від 4 днів до тижня. І потім вже всі навички, вони вдосконалюються саме під час роботи. Бо багато речей неможливо показати в польових умовах, все розуміється там. Ну, всі цікаві історії, вони пов'язані з екстремальними ситуаціями, коли вдалося вижити. Угу. Одна із таких останніх цікавих історій, ну як, вона зовсім не смішна, це вже зараз так згадати. Нам треба було вивести позицію, а позиція була біля дороги, яка постійно обстрілювалася. За ніч до того побратим нарахував, що як мінімум раз у хвилину туди прилітав якийсь снаряд протягом ночі. І треба було по цій дорозі заїхати, зупинитися, скласти все обладнання, загрузитись і повернутися назад. Я, звичайно, що до останнього якось так намагався відкрутитись, щоб не їхати, але якби ми не поїхали і не вивезли цю позицію, то мені б треба було туди заходити через пару днів. Ну, якби дуже було приємно і добре, що командування довірило спланування місії нам, як все організувати, знайти нову позицію, де її знайти. Затвердили, і переїзд, там теж частина старої позиції мала переїхати туди, забрати речі і вивезти це все.
По факту, воно не стало так складно, як це все уявлялося, але це розтягнене в часі, тобто це там і від самого ранку, з 8 ранку до десь до 2 ночі, поки ми не зробили весь цей шлях, це була така суцільна напруга. І ну, були обстріли, як зазвичай, нічого особливого. Ну, те, що по нам не прилетіло, по нам не прилетіло FPV, всі дуже швидко спрацювали, і це після такої напруги і адреналіну, це такий кайф просто їхати в машині, повертатись додому і видихнути. Да, оце найбільше задоволення. Воно змінюється. І змінюється є різними етапами. Ну, якісь от на першому етапі я відчував, що переважаємо ми. Потім чи заїжджає інший батальйон, чи просто підвозять більше пілотів, і у них і більше дронів, масовість, воно ставиться на потік. Ну, там, коли ми, наприклад, не робили каруселі зі скидів, коли один за одним летять і скидають, то вони це робили постійно. Коли ми приїхали в Торецьк, то FPV не був сильною загрозою. Да? Тобто вони були, але якось так більш-менш спокійно. Відчутно було, що рівень пілотів FPV у противника був дуже на низькому рівні. А помінявся батальйон, і все стало інакше. Вже неможливо вийти, неможливо вилізти там. Тобто ми навіть коли набагато були ближче до ЛБЗ, було безпечніше, ніж потім, коли зайшов інший батальйон, і вже в глибині, в тилу вони розбивають все і працюють дуже професійно і дуже масово. Плюс ще впливає географія, тобто, що ворог, от, наприклад, Торецьк, він знаходиться на висоті, а ми в низині, їм набагато легше працювати. І дія ребів, і наших, і їхніх, вони більше глушать нас, тому що вони летять під дією ребу. Тому, да, от є ще такі чисто тактичні переваги. Та ну зараз сильно залежить. Зараз майже немає такої, якби, розвідки, як вона була раніше, коли там є спостереження, та й чисто візуально люди досліджують територію, воно все йде через дрони, тому що це і ефективніше, і безпечніше, і набагато швидше доноситься інформація, і безпека інформації, тому що ти її передаєш не радійку або якийсь там, ну, спеціальний канал зв'язку.
Є картинка онлайн, з якою ти вже одразу можеш працювати. І також дуже залежні і від FPV-дронів, які саме роблять вогневе ураження. Тому що можна набагато раніше виявити противника і його знешкодити, аніж вже піхота може вступити там в контакт стрілецький бій. Ну, тому зараз більшість задач виконують саме дрони. Я би дуже хотів, щоб вона рухалась в цю сторону. Ну, тому що я, чесно, сам би не хотів опинитись на місці піхоти. І це мої побратими, і це мої співвітчизники, які також так само захищають разом зі мною країну. І мені хотілося б максимально зберегти життя. Я бачу, що зараз розвиваються наземні дрони, які несуть на собі турелі, несуть на собі кулемети. Тобто, в принципі, в теорії можна було б зробити таку позицію, виїзну піхотну. Важливо тільки, як там міняти БК і обслуговувати кулемет. Ну, подумати, як зробити цю позицію. Я не знаю, чи в нас такі були експерименти, але, ну, нам варто рухатись в цю сторону, і я думаю, що у нас іншого виходу і немає. Ну, що саме якісь захисні позиції, вони мають бути роботизовані. В принципі, для моєї роботи дронів у нас достатньо. Але ворога так багато, що потрібні ще позиції пілотів і ще потрібні дрони. І там, коли ми відкрили ще одну нову позицію, то, звичайно, було на енну кількість розраховано, енну кількість дронів, додалась ще одна позиція, і та кількість дронів, яка була розрахована на меншу кількість позицій, їх стало не вистачати. А ворога більше, і він просто просочується. І так само і пілотів було розраховано на енну кількість позицій, а коли, ну, нам просто довелось працювати більше, і зрозуміло, що якість роботи зменшилась, тому що ми менше відпочиваємо, уважність зменшується. Просто людський ресурс, він не безкінечний, треба якось видихати. Тому потрібно, да, і нам рухатись, розвиватись, знаходити і людей, і дрони. Але я теж сподіваюся, що з розвитком штучного інтелекту потрібно буде менше пілотів. Ну, я зараз дивлюсь, що теж рухається в сторону розвитку, що не один пілот або там один, два, три пілоти керують одним дроном, а там група пілотів 2-3 керують групою дронів. Там 5 дронів, як умовно танк, Да, що він там є Mavic-розвідник, є FPV, є кулемет, але це не танк, велика ціль, яку можна вразити. Тобто це розсіяні в повітрі дрони, ти вражаєш один, інші продовжують рухатись, і це така самостійна, міцна бойова одиниця. Я так розумію, що і ми, і ворог зараз розвиваємось в цю сторону, і оце така буде зброя майбутнього. І тоді не треба буде так багато пілотів. Яким я бачу наше майбутнє? Ну, те, що я бачу, от навіть просто дивлячись на те, як розвивається наш підрозділ, я бачу, що наше суспільство дуже сильно зростає. Те, що в нашому підрозділі від пілота, від водія, від якоїсь найменшої ланки і до керівництва всі зацікавлені для того, щоб разом рухатись, розвиватися. Десь з'являється якась нова технологія або у ворога, або у нас, і вже через декілька днів ми стараємося це впроваджувати. І оця дійсно зацікавленість, підтримка, ну, воно дійсно дуже надихає і вселяє віру в те, що ми зможемо змінити ситуацію на нашу користь і нормально жити.